Сьогодні у нас будуть свідчення, ви чули про зцілення. Це була Божа милість, благодать і чудо в житті Олександра і в моєму житті. Ну, ви знаєте, я хочу сказати дві речі в життя людей, які сьогодні проходять певні виклики в родині. Коли прийшов сатана, він руйнує родину, він розбиває серце, він віддаляє людей друг від друга. Но коли ми приходимо до Господа, ми смиряємося перед Господом, і ми шукаємо відповіді від Господа. І приходить Господь у величі, в могутності наш живий Ісус, який звершує свою працю в серці дружини, в серці коханого чоловіка. І родина, вона повноцінна, Божа родина, вона і надалі служить Господу. І сьогодні у нас брат Сергій, він буде свідчити про свій шлях, як вони йшли своєю дружиною, своєю родиною в те, що Господь приготовив для них. Більше нехай скаже він сам.
Слава Ісусу Христу! Боже, тут так круто, просто неймовірно. Я вам кажу, такої атмосфери в залі я ще не відчував, чесно. Свідчення Божої слави, да, в моєму житті є Божа слава і не одна. Я хочу розповісти, як Бог врятував мою сім'ю, мене. Мене звати Сергій, мені 39 років, і більшу частину життя, ну яку більшу, я з Богом майже рік. Я жив без Бога. Жив, ну як, більш-менш нормально, грішив, як всі смертні грішать, <laughs> і так і я грішив. Був успішний, мав гарну роботу, мав достойну зарплату, закінчив школу з золотою медаллю, закінчив інститут заочно, бо вже мав можливість працювати. Було кар'єрне зростання і все в житті було. Але з'явився такий період в моєму житті, коли я, мабуть, вже перевершив самого себе, почав шукати якісь чудеса в азарті. Я затягнувся в гру, затягнувся в ставки, затягнувся в покер. Я мав певний достаток і по чуть-чуть, по чуть-чуть, помаленьку, помаленьку я цей достаток почав програвати. Десь я щось вигравав, десь я щось програвав, так мене цими хвилями кидало, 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 кидало. І протягом 3 років я мало того, що все програв, що в мене було, так я ще й боргів набрався, і ті борги я також програв.
Під час цього всього були, звичайно, і стреси, і, звичайно, це все передавалось на сім'ю. В сім'ї було непорозуміння, непорядок, дружина спочатку підозрювала, що щось не то, потім почала допитуватись, потім дізналась все, що було, навіть не все, але більшу частину вона дізналась. І на краю цієї прірви я вже коли розумів, що це вже шлях в нікуди, і, скоріш за все, дружина не захоче зі мною жити в таких боргах і тому подібне, хоча вона трималась до останнього. Я вже ходив, молився, з Богом ще не був знайомий, але ходив, просто молився однією простою молитвою. Я просив: Господи, дай мені в життя надзвичайну людину, надзвичайну, яка змінить моє життя. На той час, коли я молився, я собі підозрював, що це буде якась людина багата, яка вирішить всі мої питання, і я буду красавчиком таким, далі піду собі, думаю. Але я молився, але ж Бог, він же чує молитви. І якщо ви просите в Бога, то будьте обережні, бо Бог прийде. Але прийде так, як Він знає, а не так, як я цього хочу. І така людина в моєму житті з'явилась, це, як казав єпископ, водолаз. Це той водолаз, який нирнув, і, я не знаю, куди він нирнув, <laughs> наскільки глибоко він ниряв. Це було дійсно, це була важка яма, це я без неї сам ніколи в житті не вибрався, але той водолаз, він мене не тягнув. Він нирнув до мене і каже: слухай, я тобі грошей не дам, я тобі не буду за тебе твої борги оплачувати, але я знаю того, хто може тобі допомогти. Думаю, кого це він знає? <laughs> Може, він мені якийсь телефон дасть, да? Я позвоню, і там хтось другий порішає. Думаю, ну ладно, через цю людину. Але він каже, тобі треба йти до Бога. Тобі треба йти до Бога, і він такий конкретний діагноз поставив, тобі треба йти на центр реабілітації. А ми до цього взагалі не чули, що таке центр реабілітації, що таке проблемні люди, як це все відбувається. Ми перший раз послухали і не розуміли, що це за центр реабілітації, а що там робити, а як там ще, а хто, як жити, що їсти, що пити, що робити. Він каже, ти все побачиш, головне, тобі треба їхати. Ми ще певний час сперечались, так, ну ні, ну ні, ну ні, ну да, ну ні, ну, навірно, да, ну, навірно, да. І за цей період часу я домотався ще більше і зрозумів, що дійсно все. На краю, на самому краю, якщо не зараз, то ніколи. От в мене був такий момент, якщо не зараз, то ніколи. Я йому позвонив, сказав, я йому позвонив перед Новим роком. А він каже, давай першого дня Новий рік, після Нового року я тебе завезу. От 2 січня я був на центрі реабілітації, приїхав в цьому році.
І розумів, що коли їхав, дружина мене, ну, вона і так вже з ненавистю на мене дивилась. Мабуть, думала, скоріше б ти поїхав, і вже той процес розлучення, бо ми вже запустили процес розлучення, але ми його запустили з тією метою, щоб кредитори до неї не дзвонили. Але під час того, коли вже я був на центрі реабілітації, вона там про мене багато негарних історій почала взнавати, і я думав вже, що, мабуть, з дружиною в мене вже нічого не вийде, і та заява на розлучення, яка лежала, вона буде на користь розлучення, і не буде в мене ні дружини з дитиною, я не знаю, як я буду бачити. Взагалі я свого майбутнього взагалі ніяк не бачив. От я на центрі реабілітації 2 січня і все. І я не знаю, що робити. І перших 3 дні я засипав з думкою, що я звідси піду. Я звідси піду, бо я не розумію, що вони моляться, що вони нам в язиках моляться, кого вони просять, хто до них приходить, хто кого куди торкається, ну як це все відбувається, я не знаю, що це. Кожної ночі, 3 ночі я так засипав. Я засипав з цією думкою, що я зранку піду. Але зранку я вставав, як всі, на 6:20 на молитву і йшов і молився. Чому я це робив? Бо я, коли їхав, я пообіцяв їй, що вона мене попросила, що відкрий своє серце. Не треба мені нічого робити, не треба віддавати ніяких боргів, не треба взагалі нікому нічого доказувати. Вона говорить мені просто: відкрий своє серце. І я думаю, ну якщо я піду, ну не стримав обіцянки, думаю, ну хоч наостанок якусь обіцянку свою, то ж маю як чоловік дотриматись. І ходив і молився на ранкових молитвах, і читав на центрі слова, і конспектував. І знаєте, в певний час до мене дійшло, коли я читав притчу про молитву, коли Ісус у Луки, 18 розділ, розказував про те, як вдова просила у судді, щоб він їй допоміг. І впевнено, до мене прийшло таке відкриття, що я та вдова. Я людина, яка втратила все. Сім'ю. Я втратив сім'ю. Все. Для мене її нема. Ну, фактично, в мене її немає. Я з нею разом не живу, є заява на розлучення, скоріш за все, її підтвердять, то до мене її немає. Але вона просила захисту у якогось супротивника.
І до мене дійшло, що мій супротивник – це диявол. Він весь цей час жив в мені, в нашій сім'ї. Він мені брехав, він навчив мене брехати, він навчив мене цією брехнею заробляти певні гроші, ці гроші вигравати, потім програвати. Тобто він мені показував, як я можу щось виграти, але в ітогі все програвав. І я порахував ті гроші, які я програв в цілому. Так. Ну, це, мабуть, 3 церкви я, мабуть, програв. Можна було 3 церкви побудувати. Але якщо я знаю, хто мій супротивник, то що ж мені робити? Мені треба <laughs> якось його перемогти. І знаєте, як в дитинстві, коли є якийсь старший хлопець, який тебе б'є, то треба попросити більш сильнішого, <laughs> щоб він його поборов. І більш сильнішим я знайшов в собі Ісуса. Я прийшов до Ісуса, і я в цей момент реально плакав, коли відчув, що саме Він вирішить, допоможе мені у всьому, у тому, чому я попрошу. Я плакав, знаєте, як от сліз немає на очах, а всередині відчуття, наче ти плачеш в 100 разів більше, ніж ти плакав коли-небудь в житті. І це відчуття, от воно в мені, я і зараз, коли говорю, я згадую, як це було. Це той дотик, про який казав Вадим. Комусь гаряче, комусь холодно, хтось плаче, хтось ще щось відчуває. Але це та річ, яку не замінити, не забрати. Я її не куплю, не продам і нікому не розкажу, але я знаю, що це в мені. Я зрозумів, що Ісус є, Він Спаситель, Він Визволитель, Його кров на мені, і Він мене в обіду не дасть.
Амен, амен, амен.
І далі Він почав мені показувати, що Він може. Він може зберегти сім'ю. Дружина позвонила, каже, що перед судовим розглядом давай зустрінемося. Ми з нею зустрілись, поговорили. Вона нічого не сказала, але я взнаю що на наступний день, що вона забрала заяву. Слава Ісусу! Вона тут. Вона коли говорила зі мною, вона не мені, але вона казала людям, що він якось говорить не так, він якось по-іншому почав говорити, дивитись. Я цього навіть і не розумів. Ну, пару слів ще скаже дружина, що вона відчувала в цей момент.
Вітаю, церква. Да, це дійсно були такі дивні відчуття. Я вже не знала, я вже просто не хотіла нічого мати спільного з цією людиною.
Я просто думала, що все, от розвод, все, розведемося, ну там, коли буде бачитись дитина, не бачу, я буду будувати своє життя. Я не хотіла, я просто залишилась одна. На той час ще я тільки покаялась 11 грудня, тобто я до кінця сама ще не розуміла, як моє життя може змінитися. І залишаюсь з дитиною на зйомній квартирі, без роботи. Як? Пастор Діма, дякуючи йому, 24/7, все буде добре, все вирішиться, Господь буде благословляти, Господь буде допомагати, вести, змінювати. Та ні, та як? Діма, ти віриш в Сережу? Його відповідь мене просто здивувала. Ін, я не вірю в Сережу. Як? Я вірю в Бога. Такі речі я не розуміла, але після того всього, що я пройшла, 9 місяців ми жили отак на два різних міста. В мене оплачувалась квартира, я оплачувала комунальні, нам було що їсти, ми були взуті, вдіті. Я влаштувалась на роботу, я просила в Господа, дай мені таку роботу, щоб я могла працювати з дому, адже мені водити дитину в садочок, вона може хворіти. Він дає мені роботу невеличку, але я працюю з дому. Я займаюся в'язанням і продаю свої речі. Тобто Господь мені показував, як я можу рухатись. А саме головне, Він змінив наші серця. Він змінив мій погляд на життя. Він змінив мого чоловіка.
Амен, амен.
Він змінив його
Знаєте, що я хочу сказати? Мало того, що він змінив. Ми не просили, щоб він нас повернув. Він нам дав нове. У нас нові серця, у нас нове життя. Я його просив зберегти сім'ю, він мені дав дві сім'ї. Оцю і ви. Він мені дав дві роботи. Я просив одну, він мені дав дві. Да, я трошки другу не потягнув, я звільнився, але в мене є робота, да. І він мені дав, я просив одну надзвичайну людину в моєму житті, він мені дав двох. Бо є ще пастор Андрій, який для мене теж є надзвичайною людиною, і ті речі, які він говорить в моє життя, вони перевертають мою свідомість. Але саме головне, що це не він говорить, а що це Бог через нього говорить мені.
Давайте ми прославимо Господа. Бог добрий, Бог добрий.